Доброго дня, шановні, я Віктор Решотко. І мій канал «Мій маленький садочок». Ось показую, прикопував дичку грушу. Це ем ем сто шість. Оце так в цьому році виросли. Ну вони, оце пучечок меншенький, то двадцять п'ять, але корені хороші. А це більші є. Теж ем ем сто шість. А це ВСЛ-ка. Маточник невеличкий для своїх потреб. Оце таке укорінені, укорінені живці В С Л два. Зараз будемо заливати водичкою, прикидати, бо вже вроді передають морозчики. І хай воно буде потім до весни. Оце якось так. Ще колт є, ще є еврика, роботи, як кажуть, ще досить. До побачення.